Сьогодні екологічні проблеми стоять у ряді найважливіших і визначають рівень благополуччя всієї світової цивілізації, зокрема нашої країни. Забруднюючи оточуючий світ, ми в першу чергу шкодимо собі, забираємо у прийдешніх поколінь змогу жити в оточенні густих лісів, широких чистих рік, прозорого повітря, зазначив Володимир Галищук.
Всі узгоджувальні моменти пройшли, і новий департамент буде спрямовувати всі зусилля та забезпечити втілення і життя регіональної та природоохоронної політики в області щодо зменшення техногенного навантаження на природнє середовище і покращення екологічної ситуації шляхом реалізації окремих загальнодержавних, національних та регіональних програм за напрямками, визначеними пріоритетами.
На жаль, знаходиться велика кількість несвідомих громадян, які ігнорують природоохоронне законодавство та забруднюють навколишнє природне середовище. Дехто вважає, що нічого не трапиться, якщо я кину папірець, недопалок, викину пляшку з-під напою, залишу в лісі недоїдки. А насправді ми бачимо навколо жахливі сміттєзвалища. Тому День охорони навколишнього середовища – це привід, щоб задуматись про навколишні проблеми.
Хочу завірити керівництво обласної державної адміністрації, обласної ради, громадськість, працівники, працівники департаменту прикладуть свої знач... знання та професіоналізм у розв'язанні екологічних проблем, будуть сприяти раціональному природокористуванню та сталому розвитку Подільського краю.
Вже традиційно по завершенню урочистих зборів кращих працівників галузі нагородили грамотами обласної державної адміністрації, обласної ради, Департаменту екології та природних ресурсів Хмельницькій області. Всесвітній день навколишнього середовища – це найкращий спосіб нагадати людству, що лише разом ми зможемо зробити довкілля чистішим, адже саме ми будуємо майбутнє.